Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив на Україну двісті вісім ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників-імітаторів різних типів. Військові звітують, станом на дев'яту ранку підтверджено збиття ста семи ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Харківській, Полтавській, Сумській, Київській, Чернігівській, Черкаській, Вінницькій, Житомирській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській та Миколаївській областях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Внаслідок ударів по передмістю Харкова пошкоджено об'єкт енергосистеми, житлові будинки та цивільне підприємство. Є двоє постраждалих. За даними обласної прокуратури, зафіксовано щонайменше чотирнадцять влучань. Через атаку у Сумах вибиті вікна в житлових будинках. Всі п'ять влучань були в одному із мікрорайонів. Відомо про двох постраждалих. У Запоріжжі ворожий Б П Л А влучив у багатоповерхівку, спричинивши пожежу. За даними Де Ес Ен Ес, постраждала вісімдесятидворічна жінка. Її госпіталізували. Пошкоджено сусідні будинки. Рятувальники допомогли сорока трьом людям, серед них четверо дітей. Також горіли гараж і відкрита територія. У Миколаєві через падіння уламків безпілотника загорілося складське приміщення та вантажний фургон. Де Ес Ен Ес ліквідували пожежу на двадцяти квадратних метрах, не допустивши поширення вогню. Постраждалих, на щастя, немає. В деяких областях України застосовані аварійні відключення електроенергії. Вони пов'язані з наслідками російських атак на енергооб'єкти. Про це повідомляє Укренерго. Як зазначає прес-служба компанії, першочергово обленерго відключать промислових споживачів. Обмеження для побутових споживачів застосовуються лише в окремих випадках. Президент України Володимир Зеленський дасть інтерв'ю Fox News після зустрічі з Трампом. Як повідомляють ЗМІ, глава держави ввечері в п'ятницю двадцять восьмого лютого після зустрічі з американським колегою Дональдом Трампом у Білому домі дасть інтерв'ю журналісту Fox News Берту Байеру. Інтерв'ю транслюватиметься під час спеціального репортажу Fox News о вісімнадцятій годині за місцевим часом. Присвячене воно буде зустрічі зусиллям, що докладаються для припинення російсько-української війни та іншим новинам дня. Міністр фінансів США Скотт Бессент повідомив, що угода між Україною та Сполученими Штатами щодо корисних копалин уже готова. Усі деталі узгоджені і залишається лише підписати документ. Зазначається, що закріплення угоди має відбутися двадцять восьмого лютого під час зустрічі президентів Володимира Зеленського та Дональда Трампа у Вашингтоні. Бессент наголосив, що угода передбачає співпрацю у сферах видобутку корисних копалин, нафти, газу та розвитку інфраструктури. Він підкреслив, що це вигідна домовленість для обох сторін, адже вона сприятиме зміцненню зв'язків між українським народом та американським бізнесом.
Уряд закрив систему «Шлях» для водіїв, що перевозять гуманітарні вантажі. Про це повідомили в Міністерстві розвитку громад і територій. Як зазначили у відомстві, за результатами засідання Кабінету міністрів України двадцять п'ятого лютого було схвалено зміни до постанови номер п'ятдесят сім, що стосується виїзду за кордон водіїв, що прямують за гуманітарними та медичними вантажами. Відповідно до цих змін, виїзд таких водіїв буде можливий за загальними підставами, а не за реєстрацією в системі «Шлях».